Так, шановні, всім привіт! Сьогодні таке цікаве в нас відео буде із розряду ремонта. Ну, в общем, дивіться, як можете бачити, давайте так ближче підведу все це діло. Це карбюратор з бензокоси з китайської. Отак от. Принесли її з діагнозом, вона не заводиться, косив, косив, бррр, все стало і все. Свічку викручуємо, свічка мокра, закидає, заливає. Ну, в общем, зрозуміло, десь щось біда заливає. Значить, дивіться, я її вже підрозібрав. Ось наша нижня частина. Ось коромисло, ігла, все це. Бачите, там стоїть пружинка, але все це діло у нас заклинило в відкритому состоянні. Бачите, дивіться, нажимаю, а воно не вертається. Воно просто-напросто не вертається, воно в нажатому состоянні. Тут, сказати, сіточка забита. Ні, вона не забита, вона нормальна. Е, я можу сказати тільки одне, що це або поганої якості бензин, або поганої якості масло. Були такі моменти, попадались мені в моїй практиці, що бензин з маслом розділяється просто-напросто. Масло плаває зверху, а бензин як вода знизу. Воно не превращається в суміш. От якось так. Ну, зараз попробуємо все це діло розкрутити і подивитися. Так, продовжуємо. Трошки нас відволікли. Значить, дивіться, шановні. Ось я зняв коромисло, бачите? Я кручу завал, а воно чи приклеїлось, чи прикипіло. Бачите? Не падає. Бачите, прокручується без всяких проблем. Тобто це все діло треба мити, чистити, десь там щось налипло. Ну все. Мию, чищу, перевіряємо тоді. Так, дивіться, ще отакий момент. Не знаю, побачите ви чи не побачите. Ось тут ось, в цьому місці. Бачите, таке, як воно десь щось налипло. Оце отакої якості ось воно. Ось. Як оліфа. Це ось таке, як оліфа. Тобто я можу зробити висновок, що сюди залили неякісний бензин разом із маслом. І суміш просто-напросто розділилася. Зараз спробуємо все це діло зчистити. Да, все це діло зчищається.
Бачите? От якось так. Ну то добре. Чищу, мию. Так. <clears throat> Ну, та що, дивіться, шановні. Все, все помив, все почистив. Бачите, все стало так, як должно бути. Тепер все працює. Ось. Нажимаю на коромисло, все відкривається, закривається. Так що дивіться, перевіряйте. І знайте, що була така несправність. Ну все, далі буде.